Привіт, друзі! Дуже давно не виходила сюди на канал. Знаєте, просто не було часу, але я намагалася вести Інстаграм. Чесно скажу, що Інстаграм мене дуже напрягає, і я вирішила все ж таки повернутися на YouTube, тому що це більш звична для мене атмосфера. От в Інстаграмі мені досить важко, я робила ці рілси, я намагалася ділитися інформацією, сторісами. Коротше, ні. От YouTube жанр, це от мені дуже подобається спілкуватися з людьми, потім люди там пишуть і тому подібне, коментарі. Коротше, мені це цікаво. І телеграм-канал мені цікаво. Але відео не про це. Відео про те, як ми зараз підемо в Walmart, тому що я записувала відео, може, і рік тому, як ми ходили в Walmart, і я зараз хочу вам показати, наскільки зросли ціни, що, можливо, це зорієнтує тих, хто або тільки збирається, або цікавиться Канадою, або, скажімо, хоче змінити провінцію, йому цікаво, як тут. Тому зараз ми з вами їдемо в Walmart, мені потрібно купити деякі речі, тому що я хочу робити домашню ковбасу. Я купила вже курку, але мені треба цей погружний блендер. Це най- найпростіше. В принципі, тут такі речі, які купуєш, вони найпростіші, най- найдешевші можна взяти, і вони будуть нормальної якості. Не, не, не такий вже зовсім Китай-Китай. Тому зараз ми їдемо, коротше, і будемо збирати все в Walmart на домашню ковбасу, окрім того, що у мене вже є. Поїхали. Ми вже прийшли в Walmart, і в нас вже почалося. Вже підготовка до Christmas. І тут з іншої сторони вже просто те, що залишилось від Хеллоуіна, тому що Хеллоуін з'явився. Дивіться, макіяж на Хеллоуін. Що хочеш, може бути. Абсолютно. Все на Хеллоуін з'явилося вже, напевно, з декілька місяців, ну, з місяць тому це точно. Вже, вже з'являється Christmas, а це ще, ще, ще Хеллоуіну не було такого. Бачите, вже Merry Christmas, все. Ну, це підемо ще з вами трохи поколядуємо на Хеллоуін. Це все для, для, для того, щоб давати дітям, о, бачите, Halloween party. Підемо далі. Ну, прийшли ми вибирати міксер, а вибрала я ось цей, тому що KitchenAid це, в принципі, хороша фірма. І я взяла чорний, він зараз коштує п'ятдесят доларів замість вісімдесят. А ще я якось на розпродажі ось цю штуку купила, зараз вона п'ятдесят коштує, а купила я її, мені здається, щось за двадцятку максимум. І ми все ж таки вибрали, що в мене ця взбивати білки і тісто перебивати, в мене ця штука є. В такому звичайному простому міксері я взагалі купила тут його теж за, за двадцятку, а ми беремо ось цей, кладемо. Це мені щось вже малий напхав сюди. У нас таке вже є.
От, то, коротше, от, от, от такі ціни. А що, що, що тут почем? Ось таку штуку ще хочу, але я хочу такий, як він називається, планетарний міксер, але хочу, щоб він був трошечки інакший. Бачите, дивіться, тут є трохи дешевші, тобто вони є ось тридцять чотири долари, але він весь з пластику, бачите? Цей скільки цей тост, цей двадцять чотири. Ну, я вже, ні, цей скільки коштує, да, hand blender. Мені здається, що цей стільки коштує. Ну, коротше кажучи, можна купити за тридцять чотири, але якщо вже е, хороша фірма е, з такою знижкою, то я вже рахую там десять доларів додати, але це все буде металеве. Ну, це мої, коротше, роздуми такі. От, бачите, це KitchenAid, він, щось вони його зараз розпродають, коштує вісімдесят. Але ці штуки дуже прикольні, мені подобаються. Якось так. Коротше, йдемо далі. Зараз у нас по списку вже трохи інше. У нас зараз по списку мука, мені здається, і що ще. Коротше, підемо зараз дивитися, що там ще. А, ще покажу вам мікрохвильовки в Walmart. Бачите, можна купити маленьку за дев'яносто, ну плюс так, звичайно. А, бачите, сто п'ятнадцять доларів, сто доларів, в принципі. Але мікрохвильовка, вона в оренду вже входить дуже часто. Але якщо у вас не буде, то можете не переживати, тобто ви можете її за сотню купити. Сметана, як я вже говорила, вона не дуже смачна. Я зазвичай беру ту, що в Костко. Вона реально краща, але зараз я візьму цю, тому що вона така, зараз вона скільки коштує, на долар дешевше, трохи на долар п'ятдесят дешевше, то ми таку візьмемо, тому що буду варити борщ. От і такі ціни у нас на... Це скільки вона в нас? А тут навіть не написано. Коротше, ось цю беру, є ще, є ще синя. В чому різниця, чесно кажучи, для себе не зрозуміла до кінця. Зараз холодильник може працювати досить а, голосно, але я вам щось покажу. Дивіться, ціна чотирнадцять доларів і тут вісімсот дев'яносто чотири грами. Але ми візьмемо, скажімо, ось цю, і тут теж буде чотирнадцять доларів, але вона дев'ятсот тридцять шість грамів. Тут вісімсот дев'яносто три грами. Можна шукати так до кілограма спокійно. Можна взагалі знайти там кілограм сто і тому подібне. О, що я знайшла? Зараз я вам продемонструю це. Дивіться. Кілограм і двадцять дев'ять грам. А тут вісімсот дев'яносто чотири грами. А ціна та сама. Тобто чотири, чотири цих, як вони називаються, грудки за чотирнадцять доларів. Але тут кілограм, а там може бути і ось вісімсот п'ятдесят два грами. Якось так. Це вам лай-, лайфхак. Так, олію я вже беру не перший раз, вже скільки ми років в Канаді, то стільки а, я беру ось цю олію, авокадову олію за п'ятнадцять доларів, тому що, давай мені кетчуп, тому що вона краща для того, щоб смажити на ній. Ой, вибачте. А, якась ще а, така коштує вісім. Це вже оливкова олія за вісімнадцять. А я хотіла взяти звичайну нашу олію, але поки не знайшла. Зараз знайду, покажу, може. Соняшникову олію знайшла тільки таку. Наша є в іншому магазині, але я вирішила не брати, я вирішила взяти оливкову для салатів. І поїду вже в наш магазин, тоді візьму таку, як ми звикли, бо ця мені без запаху, мені взагалі не подобається. Так, зеленушка. Мені подобається тут практично все. Не завжди воно буває прям мега свіже, але, в принципі, два долари може коштувати пучок свіжого укропу. Ось два долари, долар дев'яносто сім, пучок свіжого укропу беремо. І це що в нас? Зараз понюхаємо, це петрушка. Так, це петрушка, мені якраз для борщу треба петрушка. Ось, що, ось, поки доставала. Коротше, петрушка, значить, два бакси і це два бакси. чотири долари отаке. І мені ще треба буряки. Зараз буду шукати ще бурячки, де вони є. О, є бурячки, дивіться, які ціни на бурячки, чотири долари. Але вони такі дрібні-дрібні. Ну, є ще за п'ять доларів ось цей пучок. Не знаю, що взяти, цей пучок чи ті. Мені здається, що цей пучок буде трохи краще. Так, і я е, моцарелу не можу брати місцеву, я беру італійську. Вона в ціні виходить те саме, дев'ять сімдесят сім, але я беру італійську і, і малі її більше люблять. Але загалом сири європейські в Walmart, вони коштують значно дорожче. Я оцей президент брала, але я зараз беру в нашому там магазині, от, то, тому що виходить трохи дешевше. Тут вісім доларів за двісті грам, а там виходить трохи дешевше. Ну, не трохи, а так значно дешевше. То, коротше, беремо ось тут моцарелку. Є ще за шістнадцять доларів, але тут їх цілих, цілих три. І це скільки? шістнадцять доларів за скільки? Боже, три штуки, а де написано, скільки їх тут в кожній моцареллі? Коротше, не написано. Зараз, о, зараз треба здогадатися самі. А, ні, три на сім, сімсот п'ятдесят грамів. За шістнадцять доларів. Ну, коротше, якось так. Такий в нас вийшов коротенький шопінг. А, на все про все там сто двадцять доларів, коротше, але взяли те, що нам треба було, те, що треба було і необхідне. От, і показала вам трохи ціни, як що змінилося. А, не все, що хотіла, звичайно, бо з малими це досить важко зробити, але хоч якесь вже <laughs> розуміння того, як змінилися ціни, вже з'явилося. Тому ось такий у нас був шопінг, то і побачимося з вами, підписуйтесь, побачимося з вами в інших відео.